Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 21 листопада, ми з вами продовжуємо читати Святе Письмо, Євангеліє від Луки та друге послання святого апостола Павла до Солунян. Починаємо традиційно з Євангелія. Сказав Господь: «Хто вірний домоправитель і розумний, якого поставить господар над челюді своєї роздавати своєчасно міру хліба? Блажений раб той, господар якого, прийшовши, знайде, що він робить так. Істинно кажу вам, що над усім добром своїм поставить його. Якщо ж скаже раб той у серці своїм: Бариться господар мій прийти, і почне бити слуг і служниць, їсти і пити та напиватися, то прийде господар раба того в той день, коли він не сподівається, і в годину, якої не знає, і розітне його, і визначить йому долю з невірними. Той же раб, який знав волю господаря свого, але не приготував і не вчинив за волею його, буде багато битий. А той, хто не знав і вчинив те, за що треба карати, буде битий менше. Від усякого ж, кому дано багато, багато і вимагатиметься від нього, і кому багато довірено, з того більше і стягнеться». Переходимо до послання апостола Павла. Браття, Господь прийде прославитись у святих своїх і з'явиться дивним в день той у всіх, хто увірував, бо ви повірили нашому свідченню, за це і молимося завжди за вас, щоб Бог наш сподобив вас бути гідними покликання і здійснив усяке благовоління, благости і діло віри в силі, щоб прославилось ім'я Господа нашого Ісуса Христа у вас, і ви в ньому з благодаті Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Благаємо ж вас, браття, щодо пришестя Господа нашого Ісуса Христа і нашого зібрання до Нього не спішити вагатися розумом і не тривожитися ні від духу, ні від слова, ні від послання, ніби нами надісланого, неначе вже настає День Христів. На сьогодні це все. До зустрічі вечором. Божого вам благословіння.